Вітаю! Якщо вам потрібно використовувати, наприклад, текстові документи, а у вас немає текстового процесора, тому можна скористатися сервісом Canva. Увійдемо на Canva та створимо свій обліковий запис, якщо ще туди не заходили. У мене вже є, і я там працювала, тому попробую, покажу вам, як це все зробити спочатку. Продовжити з обліковим записом від Google або від Facebook, то найпростіше, або ж можна за допомогою електронної пошти. Вводимо діючу електронну пошту, натискаємо «Продовжити». Нам пропонує, вибравши з нашої електронної пошти ім'я, ви можете його змінити або залишити таке, як є. І далі потрібно підтвердити код, який надійшов вам в пошту. Перейдемо в пошту та введемо код, який нам надійшов. Вказуємо, як ми будемо використовувати Canva. Наприклад, якщо ви використовуєте для навчання, то, мабуть, краще вибрати студент. Якщо для особистого використання, то вибираємо інше. Виберемо студент. Пропонує нам ще вибрати, щоб ми надсилали листи або вказати е, заклад. Пропустимо ці кроки. І тепер можемо розпочинати. Тож створимо свій перший документ текстовий. Ось у нас є перелік. Ми можемо створювати відео, публікації в соцмережах, документи, дошки тощо. Натиснувши на кнопку «Більше», відкриється весь перелік об'єктів, які ми можемо створювати, також якісь дизайни. І знизу теж є дизайни, які нам пропонуються, оскільки ми вибрали студента, які пропонуються для навчання. Але отут є вгорі документи. Виберемо документ. І далі можемо вже писати якийсь текст, якщо ми маємо писати, або ж можемо використати щось те, що ми знайшли в інтернеті, наприклад, але не забуваємо вказувати джерело, звідки ми взяли, тому що ми дотримуємося академічної доброчесності. Наприклад, виділили текст, скопіювали і в канву вставили. Ось так воно вставляється за замовчуванням, швидше за все, як заголовок. І ми можемо змінити. Давайте залишимо назву як заголовок і Виділимо текст для того, щоб його відформатувати. Ви знаєте, для форматування ми спочатку виділяємо. Далі внизу є стрічка, де ми можемо задавати формат. Наприклад, заберемо жирність, жирність. Якщо потрібно, змінимо колір. Кольори можна вибирати з палітри, будь-який на, на свій смак, або ж можна вибрати ті, які пропонує Canva за замовчуванням, тобто якісь такі. Якщо вибрали, натискаємо на хрестик. Далі можна додати, зробити текст курсивом, підкресленим, закресленим, змінити шрифт. Звертайте увагу, якщо для українських шрифтів, то має бути поруч з назвою шрифта написано А Б Д, тобто він буде підходити для українського шрифта. Якщо A B C D, то ми нічого не побачимо, ніяких змін, тому що вони не будуть відображатися. Давайте якийсь ось такий виберемо. Закриваємо хрестик і працюємо далі. Наприклад, задамо величину нашого шрифту. Ми можемо рухати за допомогою повзунка, змінювати, або ж можемо прописати з клавіатури, наприклад, дванадцять або чотирнадцять, які частіше використовуються для тексту. Також можна застосовувати стилі, індекси, вирівнювання, яке зазвичай для тексту використовується по ширині, а, наприклад, для заголовка можемо зробити по центру. Також є списки, міжрядкові інтервали, і, в принципі, цього нам може бути достатньо. Звісно, ми хочемо додавати ще до наших текстів і зображення. Для цього ми можемо вибрати елементи і вибрати той елемент, який є в канві. Наприклад, це там можна написати назву цієї тварини або просто там тварини, просто щоб подивитися, що тут є. Тут є дуже багато велике, велика збірка. Єдине, багато що може бути тільки в преміальній версії, хоча ви його можете використати, але буде водяний знак. Ось так само можна, наприклад, вибирати фотографії, відео, але відео для текстових документів використовується рідше. Або ж ми можемо використати елемент, який ми завантажили з інтернету. Наприклад, використаємо зображення, яке ми знайшли, завантажимо це зображення на комп'ютер, на телефон, вибачте, і далі ми його вставимо. Так. Це в нас будуть переддані. Так, вибираємо передати зображення чи відео. Вибираємо пристрій, тому що ми зберігали його на свій телефон.
Та вибираємо зображення, яке нам потрібно. Завантажується на сервіс Canva і вибираємо, щоб вставити. Далі можемо його за потреби відформатувати. Наприклад, можемо зменшити розмір, якщо потрібно, обрізати, або ж налаштування якісь вибрати автоматичні, тобто можна відтінки, яскравість, контрастність, тобто редагувати зображення за власним смаком. Після того, як наш текстовий документ створений, ми можемо його завантажити. До речі, все, що ви додаєте, автоматично зберігається в документі. Можна поділитися посиланням або ж завантажити. Також можна зберегти в папці в Canva, тобто в сервісі Canva створювати папки і сортувати свої документи або інші об'єкти, які ви створюєте. Виберемо формат Doc, отримаємо повідомлення, що можуть бути некоректно відображатися, наприклад, деякі шрифти, яких не буде у Word. І після цього натискаємо «Завантажити». Документ завантажується на ваш е, смартфон, і далі ви можете його, наприклад, відправляти чи пересилати, куди вам потрібно. Сподіваюсь, відео вам було корисним. Якщо є питання, пишіть їх у коментарях. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!